Вітаю, вельмишановне товариство, у продажі Chevrolet Trax дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску на передньому приводі з автоматичною коробкою перемикання передач. Дуже компактний та надійний кросовер, не дуже великих габаритів він має. На оригінальних легкосплавних дисках та на новій зимовій резині Bridgestone. Кузов автомобіля в графітовому кольорі гарно виглядає. Зауважень по кузову є невеличка потертість на задньому бампері. Ось тут. І невеличкий подряпина під поліровку на лівому передньому бампері. Не знаю навіть, чи на фото буде видно. Технічна автівка абсолютно без зауважень. Пробіг її становить тринадцять тисяч кілометрів. Фактично стан нового авто. Всередині ще пахне новим автомобілем. Подивіться на кермо, воно зовсім не затерте. На сидіння. Відчуйте запах. Це жарт, звичайно. Подивіться на стелю. Ніяких зауважень ніде немає. Зараз я вам покажу ще з заднього ряду сидіння, як воно виглядає. Ось так. В комплектацію автомобіля входить сенсорний дисплей з навігацією CarPlay, AndroidAuto, чотири склопідіймачі, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, кондиціонер, система курсової стабілізації, електрорегулювання дзеркал з підігрівом та багато іншого. Вартість даного автомобіля. Чекайте, тут щось хтось не закрив. Вартість даного автомобіля становить дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Придбати його можна в лізинг або за повну вартість з авансовим платежем. В лізинг з авансовим платежем від двадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти, або за повну вартість. Оглянути його можна у місті Львові на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А на майданчику ха пе Авто, провести тест-драйв, прийняти рішення стосовно купівлі та придбати даний автомобіль. Ось такий компактний кросовер за невеликі гроші з мінімальним пробігом, стан нового. Тому запрошуємо вас на огляд та тест-драйв. Будьте здорові, бережіть себе, до зустрічі!